Це мишенята Круть і Верть з казки «Колосок». Зараз ми їх виготовимо з паперу. Беремо круг і розрізаємо його по лінії. Заводимо края один на другий і склеюємо. Це буде тулуб мишеняти. Тепер беремо сердечко і складаємо його навпіл. Добре розгладжуємо лінію згину. Загортаємо верхні краї сердечка до лінії згину. Це будуть вушка з мордочкою мишеняти. Перевертаємо на інший бік, намазуємо по краю клеєм і наклеюємо на тулуб. Чорним фломастером малюємо круглий носик, вуса і очі. Беремо смужку паперу, гострий край обережно закручуємо ножицями, це буде хвостик, і приклеюємо його. Ось і вийшла мишка. Так само виготовляємо іншу мишку. Ось які гарні мишенята Круть і Верть.